Привіт-привіт! Знову буде розпаковочка. В першій пластиковий припій. Купив його на Аліекспресі приблизно за 103 гривні. Потрібний цей припій, щоб спаювати пластик, наприклад, бампер автомобіля чи інші пластикові деталі. Мені особисто він потрібен, щоб запаяти одну пластикову деталь на бампері. Раніше вже його купував і так само паяв бампер автомобіля. Дійсно паяє дуже добре. Його аж тут 5 метрів, тому його мені вистачить надовго. Добре, тепер давайте подивимося, що в другій посилочці. І це бленда для об'єктива. Купував її приблизно за 147 гривень. Конкретно ця модель підходить для мого об'єктива RF 50 мм, діафрагма 1,8. Можливо, колись зніму відео, для чого потрібна бленда. Порівняю фото з нею і без, і ви подивитесь на результат. Щоб його зафіксувати, потрібно дивитися на спеціальні позначки. Що я вам скажу, все чудово стало. Захисна кришечка теж без проблем знімається. Щоб він займав менше місця, або коли він вам не потрібний, його можна зафіксувати на об'єктиві другою стороною. На цьому моя розпаковка закінчена. Посилання на товар, як завжди, я залишаю в своїй телеграм-групі. Бувайте!